Тепер давайте поговоримо, як використовувати хайлайтер для різних образів. Наприклад, для денного макіяжу підходить просто хайлайтер Mary Kay. Це ідеальний варіант, коли хочеться легко і природно нанести собі сяйво на обличчя. Нанесіть його легким шаром на верхні точки скул, під бровами, на спинку носа. Це надасть шкірі свіжого, здорового блиску, без зайвого сяйва. Вечірній макіяж вимагає більш вираженого акценту, тому пудровий хайлайтер буде тут більш доречним. Його наносять на верхню частину скул, на зону декольте, на плечі і навіть на центр губ для надання об'єму. Використовую його в декілька шарів для ще більш виразного сяйва вечірнього макіяжу. Не забувай, що правильно нанесений хайлайтер підкреслює твої риси, додає об'єму і робить образ завершеним. Але ж пам'ятай, все повинно бути в міру. Хайлайтер не має бути основним елементом макіяжа, але його чудовим доповненням. І пам'ятайте, дівчата, твій макіяж повинен підкреслювати твою природню красу. Хайлайтер – це лише маленька деталь, що робить тебе ще більш яскравою. Тож пробуйте застосовувати ці поради вже сьогодні і будьте неперевершеними щодень. Не забувай підписатися, ставити вподобайку, писати коментар. А також я нагадую, що ти можеш прийти до мене на майстер-клас, спробувати все і не лише хайлайтери, зробити свій вибір і користуватися найкращою косметикою в світі.